Я чокнута.
Чи люблю я ранки?
І в мене десять відсотків на телефоні.
Три, два, один. З Новим роком!
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
Не кажіть, що ви такі правильні і зранку не миєте посуд, який ви використовували вечором. Будь ласка, моя самооцінка не витримає цього. І так, я вирішила зняти влог, тому що моя подруга запропонувала мені цю ідею. Вона сказала, що це було б цікаво подивитися на твоє життя. Я так не вважаю. І ми подивимося, що з цього вийде. Шоста тридцять. Шоста тридцять я встала о шостій ранку, тому що я ходжу в спортзал. Мій спортзал відкривається о сьомій ранку. І мій мозок намагається думати о шостій ранку. Я ходжу о сьомій ранку, тому що я трішечки інтроверт, і я люблю займатися повністю одна. І тому я прокидаюся о шостій ранку. Іншого сенсу нема. Насправді, в мене ще просто сьогодні буде репетитор о десятій ранку і потім о дванадцятій. Тому мені треба вже о десятій бути повністю готовою кудись йти і все інше. Тому сьогодні я прокинулась з причини того, що мені треба ще зібратися. Але зазвичай прокидаюся о шостій, сьомій ранку, тому що... Тому що... Але я помітила, що коли я прокидаюся рано, дуже рано, то в мене хоча б щось виходить за день зробити. Чи люблю я ранки? Але я хочу плакати. Окей, ми зараз зробимо з вами мій сніданочок, мій healthy uh, super breakfast.
Сніданок чемпіонів. My healthy, good. Uh...
I can't move it, move it anymore. Maurice.
Взагалі повинні були ще бути помідорки там зверху, але я так не з'їм це ніколи. Ну, в плані, як бутерброд. Тому буде ось так. Кавуська. Ця людинка знає, що вона робить зі мною. Якщо вам цікаво, я зараз дивлюся «Надприродні». Дуже популярний серіал, я завжди чула про нього, але я ніколи не дивилася. І тут я почала на днях дивитися і майже додивилася перший сезон. Мені подобається, в принципі. А, хоча я не думала, що це буде моя тематика. Поки заходить, але там вісім сезонів. Я ніколи в житті не можу дивитися серіал, там де багато сезонів. Але подивимось, можливо, цей серіал мені так зайде. I don't know. Hi. Ой, Боже, що з моїм голосом? Після того, як ми помили посуд у холодній воді, тому що дякуємо моєму житловому комплексу, які виключили воду гарячу. Дякую. Ми будемо збиратися у спортзал. У мене все собрано, мені просто треба одягтися. Зазвичай я одягаю весь спортивний одяг в спортзалі, ну, в роздягальні. Але сьогодні мені здається, що мені треба одягтись зразу, щоб одразу зайти і робити, тому що я вже запізнююсь. Просто зверху ще натягну теплий одяг, щоб піти зимою на вулицю. Окей, побачимось з вами трошечки пізніше. Ось такий у нас сьогодні аутфітик, до якого ми йдемо в спортзал.
Сильна, красива, вольова, молода, найкраща.
Також ми беремо мою сумочку,
Hi British Vogue, I'm Charli X C X and this is what's in my bag.
водичка і взуття. На взуття я не бачу сенсу показувати вам. Ось такий лук на сьогодні, дівчата. Баленсіага, нова колекція.
You got me jumping like.
Я не є фанатом протеїнових коктейлів, але я вже поснідала, і в мене сьогодні було кардіо, і тому я думаю, що я заслуговую на протеїновий коктейль за умови того, що я не буду їсти, напевно, до другої години, тому що в мене репетиторство. Спочатку онлайн, потім офлайн мені треба йти. Плюс мені треба зараз прийняти душ, підготуватися до репетиторства. І після цього мені треба зібратися на офлайн репетиторство. Плюс я розвиваю свою, свою фобію знімати на людях. Намагаюся. В спортзалі це не дуже сильно вийшло, але зараз я йду по вулиці і роблю вигляд, що всі іноземці, і я чокнута. Я чокнута. Будемо розвивати, точніше, навпаки, знищувати мою фобію знімати на людях. Коли я одна, мені дуже страшно. Це печиво з кремом, щось таке. Типу протеїновий коктейль зі смаком печива. На смак добре, прикольно, але вибачте, сто гривень. Я іноді думаю купляти собі просто ці пачки, вони коштують шістдесят гривень. А якщо оптом, то це буде, напевно, десь пачка п'ятдесят гривень. І просто самі робити, тому що просто тобі потрібен якийсь збивач і все. І ти робиш сам. Ну це якщо мені прям дуже сильно будуть подобатися протеїнові коктейлі, так я їх п'ю дуже рідко, тому, тому якось так.
A few moments later.
Look of the day. От такий у нас. Я не парилась над тим, що я буду сьогодні одягати, тому що мені пофіг. Вибачте, нові колекції Balenciaga закінчилися, тому буде такий casual style. I don't know. Скіні джинси в моді. Я це кажу, тому що я знайшла свої старі скіні джинси, і вони все ще кльові. Тому скіні джинси повертаються в моду. І ви мене не переконаєте. Що я роблю, коли в мене немає часу на макіяж, але мені треба виглядати більш-менш адекватно? Я беру свої окуляри. Повірте, коли у вас немає макіяжу, ви виглядаєте трошечки як чмоня, то окуляри вам в допомогу. Можливо, це не працює зі мною. Можливо, це працює з усіма, крім мене. Я не сперечаюся.
Obsessed with controlling everything.
І так, я позаймалася англійською мовою, тепер мені треба збиратися до репетитора математики, бо я ненавиджу математику і ні хрена не розуміюся в неї. Тому зараз буду фарбуватися і, і буду виход... виходити. Виходити! Я, напевно, буду дивитися надприроднє, поки буду фарбуватися, тому на цьому все. Жодних там якихось штук друк, не знаю, там, мистецтво я якесь не буду робити, тому що, ой, то ви бачите, як я одягаю цю фігню? Яке мистецтво? Подивіться на мене.
Dean, don't. And if she's not
Я запізнююсь. Дуже сильно запізнююсь. І в мене десять відсотків на телефоні.
Де ми знаходимося? Що це таке? Це що, Верховна Рада? Чи мені це взагалі сниться, що таке відбувається в нашій країні? Скажіть, будь ласка.
Мені дозволили поставити телефон на зарядку. Ми чомусь схожі. Ставлю зараз телефон на зарядку і не буду нічого знімати, тому що що таке? Подивіться, які прикольні шахи. Офігеть. Все, я ставлю заряджатися.
Two thousand years later.
Moonlight peeks through the curtains. Another night, another fight. How do you feel? Are you hurting? Maybe we should take some time. I think I tend to take you for granted, but I think with me you're misunderstanding. You say you think you might just abandon us. Don't leave, don't leave, no, please not now.
Домогосподарство. Ось така в нас краса сьогодні, хлопці та дівчата. Ва. Я просто не тільки для себе готувала, тому маємо, що маємо. Ну, мені вистачить. Мені вистачить. У мене куриця вийшла на смак як лазанья. Це що за обман мого мозку? Я просто обожнюю лазанью. Да, третя година дня. І з третьої до ночі я буду монтувати відео, тому що я хочу або завтра, або післязавтра вже викладати. І буду садитися за монтаж цього відео. А, я думаю, що мені так їсти складно. Це дуже не естетично, але в мене є резиночки. Вибачте. Sorry, guys, я знаю, дуже не дуже, але маємо, що маємо. Чайочок, фрукти, надприродні. Зараз поїм і сажусь за монтаж. Подивимося, о котрій я закінчу монтаж. Хоча б обрізку відео, тому що зараз я тільки займаюся обрізанням. Після обрізання йдеться вже повний монтаж. По комусь поговорити. Зараз прийдусь по комусь і поговоримо.
Eighty thousand impressions later.
Уже сьома п'ятдесят п'ять. Я все ще монтую. Це дуже складне відео, тому що я вперше монтую щось в схожому форматі. У мене все так вже <laughs> болить. А, і я навіть не монтувала, я все ще обрізаю. У мене залишилось обрізати на е, двадцять хвилин, а було е, година тридцять, тому це вже Вау! Це відео про штучний інтелект, що я там, типу, на побаченні зі штучним інтелектом. Зйомки воно не складне, а для монтажу це складно. Я, знову ж таки, повторююсь, це, це піпець. Я не знаю, що з цього вийде, насправді, з цього влога, тому що я нічого не побачила цікавеньке в моєму житті, такого, що прям вау! Такого не було. Но хто вас знає, ребята, може вам сподобається цей формат. Щоб ви розуміли, під час цього монтажу обрізання у мене було есе, мені треба було написати, і мені настільки було вже <laughs> цікаво обрізати моє відео, що я написала есе, яке не могла написати місяць. Побачимось з вами через дві години, подивимося, що, що буде. Чи буде хоч щось. Почнемо з цього. Я вирішила вам трішечки показати, що в мене тут коїться. Це все просто я обрізаю. Типу, це не монтаж, тобто тут нема спецефектів, нічого. Ось воно виходить ось таке. Що це? Що? Що? Я навіть не буду, я навіть не, я навіть не буду запитувати. Я навіть не буду запитувати, що коїться тут. Отже, все, монтуємо, монтуємо, монтуємо. І після того, як ми змонтуємо, можливо, нарешті я зможу поспати.
A few moments later.
Рівненько, чітенько, просто, просто. Подивіться, я закінчила обрізати. Хотіла би я сказати, що я закінчила монтаж, але я закінчила обрізати. Йоперний театр. тридцять п'ять хвилин. Що ти не знімала, girl? Але найцікавіший момент... Зараз, давайте. Три, два, один. З Новим роком! Найцікавіший момент – це коли ти вже обрізав відео і ти вже сидиш і просто монтуєш. Тому що, да, ти повинен шукати, типу, дуже багато ресурсів. Тобі треба буде шукати в якихось дупосайтах, особливо музика, YouTube. Я тобі ще не пробачила за те, що я не можу знайти нормальну музику. Це цікавіше. І це в мене займає менше часу. Ну, дивлячись, що я хочу від свого відео, які ефекти я хочу використовувати, але, в принципі, це не так багато часу займає. Таке стресовіше, навіть таке моє найулюбленіше – це оце обрізати відео, тому що на, обрі... на обрізці відео я просто хочу вже обрізати своє життя. YouTube, не блокуй. Ну, будь ласка. І лягати спати. Я люблю спати. Я люблю спати. Yeah.
Мені треба ще нанести крем, але крем можна нанести тільки через п'ять-десять хвилин після того, як висохне ось цей крем.
Я дуже сильно втомлена і я дуже сильно хочу спати, але я повинна сказати перед тим, як іти спати, що на цьому наше відео закінчується. Це був такий маленький влог. Я сподіваюся, вам хоч трошки було цікаво. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі. Також залишаю посилання на всі свої соціальні мережі в описі, як завжди. І ми з вами побачимося в наступних відео. Всім па-па!